Каже, що я починаю.
Так, починаємо.
Е, у нас на порядку денному чотири питання. Е, перше питання про розгляд листа ка пе обласної лікарні Центральної екстреної медичної допомоги щодо затвердження е, змін е, до генерального плану селища Гойова з включенням, з включенням додаткових територій в межі генерального плану е, під індивідуальну і громадську забудову для гелікоптерного та для покращення умов надання експлуатації медичної допомоги населенню в гірській місцевості і в північній частині селища Гойова Надвірнянського району Івано-Франківської області. Власне, Д П Т пройшло містобудівну раду, громадські слухання. Треба затвердити детальний план території з змінами до генерального плану.
Є пропозиція голосувати?
Так, у кого які питання?
А?
У кого є які питання?
Нема, ну, це, це вже розглядалося тисячу раз.
Так, розглядали, так що.
Наступне, так, наступне питання схоже.
Ні, ні, ну чекайте, чекайте.
Так, голосуємо.
А, все.
А. <laughs> Так, добре, перше питання. Турів Василь за. Нагорний Богдан.
За.
Зіняк Тарас. Межак Іван Павлович.
За.
Купчик Наталія. Штора нема, Рудіка нема, Будика нема. Цибулько Іван. Вацик Роман. Все. Рішення прийнято.
Друге питання про розгляд заяви Василя Л В щодо затвердження внесення змін до генерального плану селища Стримба з суміщеного з детальним планом території для будівництва об'єктів природного придорожнього сервісу в урочищі Сигла в селищі Стримба Надвірнянської міської територіальної громади земельні ділянки з кадастровими номерами площею нуль цілих сімдесят сім сотих гектара та площею нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара.
Так, слідуюче питання.
Власне, так само це питання вже проходило, цей проект пройшов містобудівну раду, громадське слухання. Пропоную просто затвердити так.
Староста.
Та всі в курсі,
Все, нема питань.
Так, нема питань.
все погоджено з усіма.
На всякий випадок.
Так, прошу голосувати.
Там п'ятнадцять сотих, то це чия земельна ділянка?
Друге питання.
Це міської ради.
Це, це, ні, це їхня земля.
Кадастрові номера.
З кадастровими номерами це їхня ділянка.
Це його приватна власність.
Приватна власність. Дві ділянки.
Та ми вже проходили, що.
сімдесят сім його, а п'ятнадцять, щоб є, що то комунальна власність.
А, ну тоді стоп.
Зараз.
Ну подивіться п'ятнадцять. сімдесят сім його, а п'ятнадцять сотих це друга ділянка. Також його.
Цей проект давно вже зроблений, він лежав дуже довго.
А, то є вже проект, так?
Так, так, все готово.
Це за- затверджено.
Проект готовий, він, він майже рік лежав і чекав затвердження.
Щоб його пустили.
Де це саме?
Так.
Та це тут біля цього.
Тут пише село Стрим.
На, наверху біля Смирічки, да, це.
А, так, правильно, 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 правильно.
Тобто в мене тоді, в мене тоді питання мало би бути до земельників. То виходить так, якщо проект, то навіть в воєнний час можна його затверджувати, якщо вже все готово. Це в мене питання, але це не до, не до архітектора питання, це питання до земельників. Ярославович на цьому, на комісії, перезвоню зразу.
Так, друге питання.
Ну, дивіться, це комунальна земля, але це все вказано, позначено, це кадастровий номер.
Це комунальне чи власне?
Це комунальна земля, я ж кажу, що п'ятнадцять сотих це комунальна земля.
Так.
Алло.
Ну і там, там ж не, нема обмежень на цю землю.
Добре. Ні, ні, я на комісії, я пізніше.
М, Наявних обмежень відсутні обмеження.
Добре, ага.
Як хто може дати відповідь на рахунок того, що я питаю? Готовий проект питань немає, але чи в воєнний час можна затверджувати проекти Ну.
Та треба земельник питати.
Е, Це проект е, не те, що ми комусь щось віддаємо. Це зміни до генерального плану, це зміни в містобудівну документацію.
А.
Так, бо що то не...
Це не, це не проект відчуження чогось.
Ні, ну правильно, е, воно виходить так, що ми зараз затверджуємо проект детального планування, то, що вони хочуть.
Це не детальне планування.
Що ми затверджуємо?
Це не детальне планування.
А що ми?
Це детальне планування зі змінами до генерального плану.
А, детальне.
Ну, це розроблявся детальний план території для зміни в генеральний план. І є ці, цей кадастровий номер. Я так розумію, що слідуючий етап буде це той, той, що ми цих нуль п'ятнадцять маємо йому надати.
Надати. Ну, я питаю, чи це... У нас згідно чинного законодавства це...
І тоді, ви, і тоді, і тоді нам будуть розказати, що дивіться, ви затвердили, значить тепер надавайте.
Ні, ну це питання, це питання таке, да, але просто нашу людину дурити.
Ні, це друге питання, так, так.
Він зараз, він зараз потратиться по то все, а то будуть проблеми.
Ну, ну, так, так, так.
Дякуємо вам, дякуємо за це. Бачите, а ви профі.
Ні, чого? Я, я це, це не профі.
Та ні, та все правильно.
Ну, ви знаєте, котра це земля? Я думаю, що знаєте.
Та ні, це так.
А взагалі це питання розглядалося на земельній? Подавалося на земельні, не подавалося? Попередньо.
Попередньо я не зможу сказати.
Ага, я зрозумів. Бо я теж не...
Знаю, що цей проект, цей проект почався майже рік тому, і він двадцять четвертого року взагалі, більше року тому.
Та тим більше рік тому.
Ну.
Він чекав, то було законодавство таке.
Так, які пропозиції, хлопці? Бо тут говорити, то став на голосування.
Ну, на, до сесії можна опрацювати.
Ні, та ми не можемо, це колапс незаконно, незаконно, як ми можемо голосувати?
Ну.
А я завтра теж у мене десять пакетів є, та й прийду, якщо, якщо ви мені проголосуєте, то нема питань, теж зараз голосую.
Ну, дивіться, дозвіл на розробку детального плану і змін до генерального плану давали. Не було питань.
Але давали на обидві ділянки чи на одну?
Зараз скажу. Тут має бути все пише. Е, про внесення змін у рішення від про надання дозволу на внесення змін до генерального плану селища Стримба. Дві ділянки. Вказані, все є рішення від, від тридцятого травня двадцять четвертого року.
Та ставте на голосування, ти все.
Більше півтора року тому було рішення про те, що вносили.
Ну, війна з двадцять другого року, і з двадцять другого року ніхто земельні ділянки не за-, заборонено земельні ділянки.
І обидві ділянки є.
Давайте так, основна земельна ділянка, там два, два кадастрових номери, так?
Так, основна земельна ділянка нуль цілих сімдесят сім сотих.
І, і яке цільове призначення? Ну, бо зміст вашого генплану — це упорядкувати.
Змін, змін до генерального плану, воно змінюється, да.
Бо цих п'ятнадцять має бути О С Г, наскільки я розумію.
Ні, ці п'ятнадцять це є інженерні, е, чи як вони там йдуть, ну, ці придорожні земель.
Червона зона дороги.
Придорожній, так.
Так.
Так, так.
Ну, розумієте, тут трошки, ну, не, немає тут земельних питань. Це зміни до генплану.
Так.
І, ну, тут відмін...
Ну вони зараз будуть як перекваліфіковуватися?
Ви, ви цим П Д П ви не затверджуєте нічого, ну, по землі. Після затвердження П Д П буде надання дозволу, якщо це комунальна земля.
Ні-ні-ні, зараз ми затверджуємо проект детального планування на внесення змін в генеральний план е, суто по цій земельній ділянці, змін, е, зміни її е, призначення і кваліфікації.
Так. Так. Ну, по одній, по одній, по другій. Ігор, тут ви маєте ви, ви сказати, що, що там відбулося. Тому що я розрізняю землю.
Я так розумію, що це для обслуговування, е, якщо це є придорожна смуга, це їм для того, щоб е, цей.
Ну, воно, воно має обмеження у використанні, само собою, в будівництві теж купа, але в використанні можливо.
Обмежено використання, правильно.
От, власне, П Д П робиться для того, щоб упорядкувати використання.
Ну, я не знаю, то напевно треба доопрацювати, бо щось в мене багато невідомих. е, Це. Я би хотів ще.
Ігор, або ви, ви, ви щось відповідаєте, бо зараз ще за... зарубають.
Дивіться. Є проект, можу дати ознайомитися з проектом.
А, ну можна проект
Взагалі немає ніякої таємниці.
Ні, ні, та то ніхто не.
Це все лежало вже, купу часу лежало і
А ну покажіть мені тих нуль п'ятнадцять, де вони тут знаходяться.
нуль п'ятнадцять, ось вони.
Так. Оця.
Так, оце нуль п'ятнадцять.
А, а що це за будівля?
Це будівлі громадськості, проєктні. Там, якщо не помиляюсь, у них і сховище в проєкті.
А це проектна будівля.
Проєктне, там нічого немає.
А.
Проєкт.
Так, друге питання. Ставимо на голосування чи відхиляємо це питання?
Та в будь-якому випадку став на голосування, там в процесі воно себе покаже, та й все.
Ну, там питання. Там питання. Там е, виходить, що ми ставимо проектну будівлю на цій земельній ділянці.
Ну, згідно проєкту, так.
Проектну. Угу. На тій ділянці, яка ще не відведена.
Так. Ну, це е,
Ну, це...
Є пропозиція,
зміни,
Детальний план території.
є пропозиція голосувати.
зміни документації,
Ні, ні,
Детальний план
так.
я, я ж знаю, що це таке, я орієнтуюся в цьому.
території. Детальний план території це проектно, але там нема, там що до того до проекту
Це ні, я розумію в цьому моменті.
Це тоді, коли
нічого не зрозуміло.
Якщо б це було, е, наприклад, у мене, якщо б це було суто е, земельна ділянка для обслуговування там, чи паркування, чи ще чи заїзду, це одне питання.
вже...
Ну так як я тут побачив, що планується, е, тут планується будівля проектна, ну тут трошки в мене є питання ще, і я не готовий зараз.
Так, це усугубляє момент цей весь, так.
Добре, ставимо на голосування.
Якщо зможемо доопрацювати до сесії, ну то це інше питання.
Тут питання наступне, що це містобудівна документація, вона е, моєю, нею будемо керуватися, коли людина отримає землю, звернеться до нас за містобудівними умовами і обмеженнями, і спираючись на цю документацію, я зможу йому дати її.
Ага. Добре, в мене тоді до вас зустрічне питання. Термін цих е, всіх, якщо будуть прийняті якісь інші закони, які пов'язані е, з, по вашому по архітектурі, то що воно буде дійсні ці документи?
Так.
Ну, сумніваюся.
Це зміна, це зміна в генеральний план, і він просто буде дійсним як чинна містобудівна документація до того часу, як не змінимо знову генеральний
Сумніваюся.
Ну, я так розумію, що зараз треба внести зміни в генеральний план для того, щоб там можна було посадити будівлю.
план. Так.
Ну, ставимо питання, ставимо питання на голосування.
От так і кажіть.
Все.
Так, давайте ставимо питання на голосування.
Так.
Чи будемо голосувати, чи не будемо, або тоді на доопрацювання.
Ні, так ми зараз своїм волевиявленням і покажемо, чи ми будемо голосувати, чи не будемо.
Добре, так, друге питання.
Але Роман, Роман Павлович, можливо, два питання сам, тому що якщо брати до уваги по всіх питаннях, то воно чи так, чи так піде на сесію, чи ми проголосуємо, чи ми не проголосуємо.
Тут
Ну, але, але,
перший раз голосуємо, чи за, чи проти.
Ясно, але на сесії тоді озвучать, що так і
так, комісія, да,
Якщо не буде, не
так все.
так.
прийме комісія, ну то
Все, я зрозумів, я зрозумів.
Да, ну, голосуємо, та й все, що.
той.
Тоді сесія прислухається до вас, вашої думки комісійної, або не прислухається.
Так, е- друге питання. Турів Василь, утримався. Нагорний Богдан.
Проти.
Так, Кащенко нема, Антонів Тарас нема. Зінник Тарас.
Утримався.
Мажак Роман.
Утримався.
Купчик Наталія. Шторган Сергій.
За.
Рудик нема, це нема. Цибулько.
Утримався.
Вацик.
Утримався.
Так, рішення не прийнято.
Наступне питання. Про розгляд листа директора П П П Ф «Імпорт-експорт Люкс» Андрійович Г М, юридична адреса така, місто Надвірна, про затвердження детального плану території для реконструкції кафе магазину «У Боба» на Майдані Шевченка, десять А в місті Надвірна Надвірнянського району Надвірнянської міської громади Івано-Франківської області. Земельна ділянка з кадастровим номером площею нуль цілих вісім сотих гектара. Так само детальний план території розроблений, пройшов громадські слухання, пройшов містобудівну раду, пропонується до затвердження.
Так, прошу.
У мене таке питання, у мене є питання. Візуалізація є, що там планується робити?
Візуалізації, візуалізації до детального
Та ще нема, нема проекту.
Ну що, так ми коли питання слухаємо, то всі хочуть візуалізацію.
плану не робиться. Ну, є схема, пане Роман, я поясню, детальний план – це на генплані зміни.
<laughs> Розумієте, дехто хоче візуалізацію. <laughs> Так.
Тобто зміни генплану не, візуалі... не має значення проєкту.
У архітектурному плані там нічого не може бути.
Вони ще не розробляють проект, тому що не мають містобудівних умов і обмежень на розробку цього проекту.
Ну добре. Ну але вони щось там планують, для чогось вони то роблять реально. Добре, я не заходжу, бо то зараз починається.
Довго все це.
Так, ну ми, ми тут так. Третє питання. Тарас.
Зараз, хвилинку, хвилинку.
Триповерхова громадська.
Цікаво, яка суть цього, цих змін?
От він якраз
Ну,
Яка суть? Що там планується?
Е, Вони планують триповерхову громадську будівлю е, з блокуванням до існуючої будівлі.
До якої існуючої? До кафе?
Так.
Кафе з цього боку, а то з того боку, де той такий під навісом, ну, умовно така.
Тканина, тканина блокується, да?
Там літній майданчик.
Замість кафе то.
Виглядає, що буде дев'ять метрів до дев'ять метрів до фасаду старого побуту.
Ну, то певно, це все зараз.
Це тканина.
Не старого, а нового. Нового.
Високого.
Так.
Я ще старіше.
Так.
Ну, то, то добре.
Та голосуємо, ставимо на голосування.
Так, третє, третє питання, голосуємо. Бо тут зараз-
дев'ять метрів лишається до будівлі.
Так, Турій Василь, за. Нагорний Богдан.
За.
Кащенко Ірина нема, Вінтонюк Тарас нема, Зінік Тарас.
За.
Мажак Роман.
За.
Купчик Наталія. Шторин Сергій.
За.
Родік нема, Бузок нема, Цибулько.
За.
Вацик.
За.
Дякую. Так, четверте питання.
І останнє, останнє питання про розгляд листа директора ТОВ Максимко Андрійович І І щодо надання дозволу на розроблення детального плану території для реконструкції приміщення магазину за адресою вулиця Грушевського, чотири Е в місті Надвірна. Земельна ділянка з кадастровим номером площею нуль цілих нуль сімсот дев'яносто сім гектара, це десятитисячних, ну нуль вісім сотих гектара.
А що там планується?
Реконструкція магазину хочуть.
Ну,
Який це магазин? чотири Е.
Торба.
Це
Торба, торба, перед торбою. А майда... Оце зелена зона перед торбою. Оце все приватна власність. Ці приватні власності хочуть розробити Т П Т для реконструкції магазину власне.
Забудовувати?
Угу.
Місто торгівельний центр. Алло.
Ось це схема.
Так.
Ось це.
А хто заявник ще раз?
Та я.
Андрійович І І.
Директор
Андрійович І Е.
А як він
Том
Це магазин, це зелена зона.
Так.
Ні.
Ну, це тут вони хочуть.
Ні.
Ну, хочуть, що хочуть, де тут?
Реконструкцію робити хочуть, я не знаю. Вони детальним планом мають роз- розробити і показати, де саме.
А це ми даємо дозвіл на розробку.
На розробку
Дозвіл на розробку детального плану території.
Голосуємо.
Так, голосуємо. Четверте питання. Турій Василь. За. Нагорний Богдан.
За.
Кащенко Ірина нема, Вінтонюк нема, Зінік Тарас.
За.
За. Мажак Роман.
За.
Купчик Наталія. Шторин Сергій.
Утримався.
Рудік Тарас.
Божак. Цибулько Євген.
За.
Вацик Роман.
За.
Рішення.
Дякую, шановна комісія.
Щиро дякую.
До побачення.